Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
А, перша карта у мене Архонти, а друга карта жертва іскушеній, а, завершаюча карта у мене м, заздрість. Тобто а, все а, його життя построєне, і тут, до речі, ще козел отпущення, все його життя построєне від того, що я тікаю. Я тікаю, я заздрю, я хочу так, як у когось. Я, в общем-то, жертва іскушень, я, я хочу так же. Я хочу, ну, як би сказати, гарно жити, і при цьому це з самого дитинства. Того, що що, того, що ем, по козлу отпущення я... Мені не подобається та картинка, яку я маю. Мені не подобається зовсім то, як я живу, і та картинка, яку я маю, і мені треба, і мені треба, і я хочу так, як у когось, я хочу бути не тим, ким ем, фальшиві пророки, я хочу бути не тим, ким я є, отречення Теофіла о, і Люцифер. Я хочу, ем, як би це, втікти до, е, ну, Люцифер – це завжди люди, які е, мають статус, люди, які мають е, гроші, люди, які мають вплив. А, тобто я хочу бути впливовою людиною. Тобто його оцей, е, то, що е, заставило людину, в принципі, своєму мінятися, йти, е, йти і е, щось добиватися, це саме е, то, як він жив, в принципі, свому.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Таке в мене знову заздрість падає, і деякі динамічні карти. У мене таке відчуття, що Гордона деякий час, навірно, цькували або не вірили його оцім амбіціям. А знову козел отпущення, знову в мене тут а, а, завість і так далі. Тобто, скоріш за все, його деякий час цькували за те, що в нього дуже великі амбіції, скажімо так, за те, що я там хочу то-то, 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 хочу так-то, так-то, а йому казали, коротше, а, дурак думкою багатий, от, от і все. От, і тут у нас скоріш люди, знову ж таки, що вплинуло на особистість і, знову ж таки, до розвитку, це може бути навіть рідні. Це може бути навіть рідні, дуже близьке коло спілкування і так далі. А, от, і, скоріш за все, оце ще одно в ньому, що є, доказати, що я достойний, доказати, що я зможу, доказати, що я, а, в общем-то, доб'юсь того, про що я казав, і м, того, ну, і, і ще більше.
Як проходили шкільні роки?
Ну, тут достатньо спокійно. Шкільні роки у нього проходили, в принципі, достатньо спокійно. Достатньо все ж таки спокійно. Ем, Сейчас магическое зелье, е, свята вода. Скоріше за все, людина вчилася, в принципі, добре. Я не бачу, щоб аби прогулювала школу і так далі. Ну, тобто, у мене тут, от, от у, у нього в учобі все прям окей.
Стосунки з батьками, однолітками.
Не скажу, що батьків було дуже багато. Скоріш за все, батьки були або достатньо зайняті, або дуже багато працювали, або ще щось. Я не скажу про погані стосунки, я скажу про те, що дитині, дитині на той час дитині не хватало, не вистачало, не вистачало батьків, батьківської підтримки, саме підтримки, того, що в мене тут трошечки деструктивні карти. Тобто, скоріш за все, його, знову ж таки, повертаюся до початку, його амбіції, скоріш за все, не дуже підтримувались, його амбіції, скоріш за все, не дуже то, ну, хвалилися і так далі. Я не бачу прямо підтримки, я не бачу прям, знаєте, щоб батьки підтримали людину, в принципі, своєму. Я не скажу, знову ж таки, я не скажу про погані стосунки. Вони ж, скоріш за все, були спокійні і таке відчуття, що він достатньо рано пішов від батьків і почав якесь своє життя. Достатньо рано. Тому що в мене такий настрій, настрій такий, я вас люблю, я вас ціную, до побачення, я, я пішов далі.
Якими були перші любовні стосунки?
Я не скажу, що вони були якісь дуже травматичні чи дуже якісь погані, але, як би вам сказати, все було построєно, скоріш за все, на, ем, як би це вимовити правильно? Скоріш за все, все було построєно на якомусь ем, фізичному вигляді. Тобто ми, ми, в общем-то, вступили в стосунки, тому що то, що ти мені, як би вам сказати, зовнішністю подобаєшся і, в принципі, все. Тобто там, якщо копнути глибше під людину, ми до один одному не, не підходимо. Ну, ці стосунки не були травматичні, ці стосунки не були дуже якісь негативні. Там, знаєте, ми, ми попробували, да, було, було прикольно, але далі, але далі, далі воно не наше. Далі ми нічого не побудуємо. А, от, тому, в принципі, тут, скоріш за все, все було побудовано на якомусь фізичному прояві, ніж на м, саме коханні і саме на якоїсь, ем, якоїсь, якійсь любові.
Теперішнє.
Якою бачить власну особистість? Як проявляє свої почуття, емоції?
А, якою бачить власну особистість, першою падає карта жадність. Людинка, людинка дуже охоча до розкоші, людинка дуже охоча до гарного життя. І а, тут, в принципі, звертаючись знову на, пе- е, на з е, самого початку, що я сказав, мені не подобається картинка, як я живу, мені не подобається то, де я, скажімо так, знаходжуся і так далі. А, я завжди буду робити так, щоб у мене щось було, щоб у мене було якесь багатство, щоб я сидів над ним отак, щоб я не, а, скажімо так, н- не нуждався. Я, я не, пам- не пам'ятаю, як це українською саме, в общем, щоб я не нуждався в чомусь, в принципі, своєму. А, от, е, я бачу себе, скажімо так, о, заможнім, на, от, ну, він себе сприймає достатньо хорошою, доброю людиною, а, от, яка може постояти за себе. Ну, не скажу, що без якогось пафосу, але, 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 в принципі, в принципі, тут достатньо, як би вам сказати, ми, си, ми себе приймає, сприймаємо достатньо такою лю- людинкою, нормальною.
Як сприймає свої досягнення та успіхи?
Питаю про досягнення та успіхи, у мене падають деструктивні карти. Дуже деструктивні карти. Деякі досягнення та успіхи на нього впливають дуже негативно. Боже, Орфей, господі, тут і мертві, тут і башня, тут і все. А, у мене таке відчуття, що людинка трошки, а як вам сказати, трошечки не, недальновидно робить все те, що, що робить. Тобто половина з моїх успіхів, половина з моїх успіхів вилізла мені боком. Скажімо так, половина з моїх якихось а, починань вилізла мені боком. Да, вона мене підняла, але, але, але далі, але далі вилізло боком. Тобто тут він сам все це розуміє і він сам все це, в принципі, сприймає. А, от, досі, скоріш за все, він все, все це прожовує, але, як би вам сказати, але вже заспокоївся більш-менш.
Як сприймає критику?
Негарно сприймає критику Гордон. Ну, знову ж тут, тут теж, теж важливо, дивлячись від кого. Гордон на деяку критику може навіть не звернути уваги, в принципі, своєму, от слова зовсім, може залишитися прямим, як двері. Вот. Але мені показують, що на критику, у мене там жертва іскушень і е, изобретатель злова, на критику я піду критикою також.
Тобто ответна реакція буде.
Які має сильні сторони?
А, ну, по-перше, е, перша сильна сторона по Аріману – це винахідливість, це влізти, знаєте, влізти про... От прям, от прям, е, е, здрасте, ви не, ви не чекали, я прийшов. От, влізти кудись, тобто прям влізти. Е, Це по-перше. По-друге, е, у нас є якась ідейність. Достатньо ідейна людина, достатньо ідейний чувак, але м, після цієї ідейності у мене падає чорне сонце <laughs> не завжди. Повторюю, не завжди його ідеї дуже хорошо в нього, в общем-то, програються. Є вплив, не скажу, що дуже великий, це, ну, це, це, я не знаю, це навіть не до характеру, просто є вплив, і він це щось додає в сам, в принципі, характер до сильних сторін. Є вплив, є, м, якби, має, має вагу. Тобто людина має вагу і має достатньо вагомий вплив, але не такий, щоби аж. А, до речі, жадність падає теж в сильних сторонах. Тобто людина може продати навіть повітря. Тобто жага до грошей, ну, у нас, в принципі, людина дійсно може продати повітря. І обратний ход колеса. Це знаєте, що, що за люди? Це люди, які дуже класно перебуваються в повітрі. Оце прям воно, оце його дійсно сильна сторона.
Які має слабкі сторони?
Там, обратний ход колеса, піду вперед, потім переобуюся, піду назад. Ну, в принципі. Спочатку я казав, а потім я такого не казав. Так, або я казав, але не так. Слабкі сторони. Не завжди, не всюди конкурентноздатний. А, має дуже, дуже дивно, дуже дивну таку характеристику. О, по чотири вітру. Ми хватаємося за все, але мало що з того виходить, має вихлоп. Тобто ми дуже-дуже-дуже хватаємося за багато проєктів, дуже багато чого хочемо, але все ж таки, да, якщо раніше амбіції були і було до чого йти, то тут ми вже щось маємо, хватаємося за все, але мало що, мало що з того, в принципі, має той же вихлоп. Так, зараз, шут. Не вистачає, зараз, боже, як це ж воно? Не вистачає універсальності, причому універсальності як в от, соціальної людини, так і універсальності в самому, як би це сказати, э, вот соображення, вот універсальності соображення, хочеться сказати мені. Не вистачає. Так.
Страх. Ем, його оцей двіжок прогресу – це страх. Скоріш за все, він розуміє, що він не повернеться в ті часи, з яких він, умовно кажучи, починав. Але в мене тут о, Агасфер. Агасфер – це проклята Ісусом людина, яка, в общем-то, як бом-, бомж ходив, да, Ісус проклинав, ем, да. А от проклята Ісусом людина, яка ходила по світу, в общем-то, шукала, не знаючи що, там уже на ньому і болячки були, і все, все було, він все втратив і так далі. А, в общем-то, і я не хочу повернутися в цей же час. Тобто цей страх ним достатньо ще трошечки має на нього вплив і достатньо володіє. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Іноді м, має таку, як би вам сказати, він дуже гарно, він дуже гарно розмовляє, дуже гарно веде перемовини, але іноді він не, як би це сказати, я не скажу про нього про, як про людину довірчиву, але, але іноді він е, товаришує або спілкується трошечки не з тими людьми, з якими потрібно було.
Які має страхи та як з ними справляється?
Ну, перший ми вже назвали з вами, це страх оцього обратного колеса, щоб ми не скотилися з свого прогресу. М-м, некромантія. Ну, в цьому випадку, скоріш за все, некромантія нам каже про те, що Гордон дуже боїться ні не смерті, як ви всі могли подумати. А ми боїмося забуття. Ми боїмося забуття, ми боїмося бути ніким. А ми боїмося втратити якусь владу, ми боїмося втратити якийсь, умовно кажучи, авторитет, свою медійність і так далі. Ми боїмося бути ніким. Ми боїмося забуття. Так. Скоріш за все, Гордон не любить е, моментів, коли він не управляє чимось. Тобто е, якісь м, смерті шут. Це що е, я боюсь нового, але тут таке. Тут, як сказати, я боюсь не контролю... Коротше, неконтролируемого нового. Тобто, коли приходять якісь зміни, і я їх не контролюю, це мене трошечки, це мене тригерить, і це мені доставляє купу не, в общем-то, неудобств. Ми дуже не любимо, коли щось зміняється, і ми над цим не владні. Оце прям. Дуже дивно.
Гордон дуже не любить рамок. Я дуже не люблю, по- як мінімум, себе загоняти в рамки, і дуже не люблю, коли мене ставлять в рамки. Дуже не любить рамок. Безумно не любить рамок, скоріш за все, пережиток, пережиток о, прошлого.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
До депресії ні. Ну, до депресії ми не схильні. Ми схильні до, скажімо так, відчаю якогось. О, м, м, моменти, скоріш, безвихідності і, і все. Депресії не бачу, депресії не бачу, в принципі, щоб такого він сидів і депресував. Ні, зараз я подивлюся про нервові зриви. Так, чи схильний до нервових зривів? Привид. М. Істеричності не бачу, нервових зривів не бачу. Тут, скоріш за все, скоріш за все, він завжди, майже завжди спокійний. Якщо його щось і вивело, то він про це сказав, може підвищити голос, але щось прям до нервових зривів дуже навряд чи. Або ми себе все ж таки любимо і не, не цей. Ну, тобто, щоб його вивести, це треба ще його вивести, в общем-то.
Як сприймається оточенням?
Я ждав цю карту. І вона прям тут перша. Ой, цю ждав. Фальшиві пророки, тобто я навіть переводити не буду. Фальшиві пророки, а м, обжорство, зажрана людина, яка дуже багато бреше. У мене тут ще шут, у мене тут Ліліт і у мене тут колісниця. Тобто людина, людина сприймається достатньо, як би то сказати, не дуже правдивою, слово якої не завжди приймають як, як треба, не завжди це довіра. Люди, які, скажімо так, слова яких або провіряють, або перевіряють, або не дуже довіряють. Тому що три заглавних карти у мене фальшиві пророки, я ж кажу, зажратость і шут. Тобто сприймається оточенням дуже, дуже несерйозно, дуже несерйозно, взагалі несерйозно.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
Угу. Ну, тут нічого прям такого дуже, е, як ото, знаєте, гучного я не скажу. Тут у мене Люцифер, тут у мене монах Авель, це про, це про свій комфорт. Тобто все повинно бути гарно, все повинно бути красиво, все повинно бути, умовно кажучи, дорого, все повинно бути а, зручно.
Майбутнє. Яка доля на найближчий рік? Здоров'я, кар'єра, перспективи.
Так, щось у мене тут не дуже гарно падає.
А здоров'я може розпочатися якийсь не дуже, не дуже хороший процес. Зовсім не дуже хороший процес. Це я, я, я не лікар, я не скажу діагнозом, що це. Може бути е, дуже нехороший процес е, в, скажімо так, зараз я навіть... Це або суглоби, або, або спинна опорно-рухальна система. Щось таке, щось десь може бути не дуже, не дуже добре. А, це по-перше. По-друге, тут взагалі здоров'я, от за здоров'ям я би радив дивитися, ну, наблюдати, наблюдати, то, що, е, по-перше, там, скоріш за все, є якийсь процес, ну, достатньо вяло текущий, а, вот, і, скоріш за все, буде ще якийсь процес, який не дуже, не дуже, ну, в розвитку не дуже гарні результати дасть, якщо його запускати. Так, кар'єра. Знову фальшиві пророки. Ой, хоч би ти не придумав який-небудь негарний проєкт по відношенню до людей. Тому що тут дуже дивно падає. А, як би, як би це сказати, розвиток він, скоріш за все, буде. А, я, я вже дивився цей план, можливо, Гордон захоче, захоче в політику. Можливо, це поки що не точно. Я бачу, я бачу ох, ну, бажання, але я не бачу, що поки що, доки що я не бачу якихось там прям жорстких дій до цього. Це по-перше. По-друге, по-друге, може, може створити якийсь дуже дивний проєкт, дуже дивний проєкт, який може бути негарним, негарним по відношенню до людей.
Чого варто остерігатися? На що варто звернути увагу?
Що варто остерігатися, одразу падають гроші. Скоріш за все, йому варто остерігатися дуже негарних, як би це сказати, підкуплень, якихось проплачень, якихось, можливо, коли нам пропонують якісь е, проекти разом, і оце все може бути не дуже, не дуже гарно може просто вийти. А може це якраз таки зв'язано з тим, що я кажу, що може влізти якийсь проект, який буде нечесним по відношенню до людей. Тому що дуже схожі карти випадають знову. А так як ми знаємо, що Гордон дуже любить гроші, дуже любить оце все, в принципі, там свої е, тільки про комфорт, тому, тому має змогу влізти дуже не в хорошу історію.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
Не бачу. Скоріш за все, скоріш за все, як таких ворогів, ні. Прям в близькому – ні.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
Ні. Я хочу більше. Мені треба більше. <laughs> Більше влади, більше впливу.
Чи здатен на зраду?
Дивлячись, що на кон-, на кону. Дивлячись, яка, скажімо так, яка ціна і що ми зраджуємо.
Чи має серйозні захворювання?
А, обратный ход колеса. Асмодей. Ам, прям серйозних не сказав би, але в мене таке відчуття, що або щось буде, або є якийсь процес, і- за яким він стежить. Якщо за ним не стежити, це може, це може бути прям до серйозного, прям до нехороших е, наслідків.
Чи схильний до марнославства?
І тут карта обжорства, карта гніву. До марнославства ми схильні, але тут ще підтекст в плані якому ми якимось таким чином самостверджуємося. Тобто марнославство мені потрібно, аби почувати себе комфортно.
Резюме.
<laughs> Перша карта, <laughs> ви от кажете, хто такий Дмитро Гордон? Перша карта – Бог. <laughs> Сказати про нього дуже прям багато поганого я не можу. Сказати про нього дуже хорошого багато <laughs> я теж не можу. Це достатньо така дивна людина, яка, м, а, яка трошечки в балансі, але в балансі він якому? В балансі він а, тоді, коли ти його не дуже знаєш і коли ти м, просто сторонній наблюдатель. А, карта Бога. Дуже велика, дуже самооцінка там, ну ви розумієте, да? По карті Бога ви розумієте, самооцінка там Бог, там цар, там без, без питань. Далі, карта предатель. Карта предатель завжди каже про те, що у людини є принципи, але, як я сказав, дивлячись, що ми, м, в общем, там, що ми придаємо, е, яка того ціна, що на кону і чим мені це чревато. Якщо мені це нічим не чревато, значить, в принципі, в принципі, дуже можна. Мудра жінка. Люди, які ді-, о, о, кстати, мудра жінка і учитель. Люди, які дійсно, вони, вони розумні. Як тут не крути, вони розумні, вони з-, вони можуть ще й навчити так само там заробляти гроші, да, можуть, можуть щось дійсно навчити, можуть дійсно щось хороше дати. А, і навчити там, я не знаю, того ж самого, знаєте, гарно жити. Давайте так назвемо. Дуже конкурентно здатний, що дуже хорошо, м, паладін, бодхісаттва. Ну, тут, в принципі, до духовності не скажу, що там її дуже багато, але вона дійсно є. І це не бездуховна людина. Е, бездільник, ну, ми розуміємо, що ми хочемо, ми хочемо багато всього і по мінімуму, в принципі, робити. І хазяйка, достатньо хазяйновита людина, достатньо домашня людина. От, в принципі, в принципі, як вам сказати, е, людина, яка за, е, ще коротше, людина, яка за свої труси, ми себе дуже любимо, ми е, любимо, скажімо так, ті ж гроші, ми любимо е, розкош, а, в общем-то, і якщо, якщо щось дуже, дуже солодке, то чого би і ні. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.